Привіт, друзі! Через певні причини ми не зможемо продовжувати закидати нові відео на наш, ну, на цей наш канал.
Але не переймайтеся, ми створили інший канал, аби ви змогли продовжувати дивитися наші відео.
Посилання на наш новий канал буде тут зверху, потім в кінцевій заставці, в описі. Ну, я думаю, знайдете. До речі, нове відео ми вже закинули.
Ой! На цей канал ми будемо продовжувати знімати скорочені версії наших відео.
Щоб ви завжди могли нас знайти. Тому не все так, <laughs> як то кажуть, тому не все так сумно. Переходьте на новий канал, підписуйтесь, будемо вас, ми вас тим чекаємо.
Було дуже багато вкладено сил в цей канал, дуже багато покладено надії на цей канал. Кожен підписник ми рахували недоспані ночі.
Недошп... Недоспані ночі. Кожен підписник рахували.
І тепер знову все спочатку. Але нічого, я думаю, що ми наздоженемо цю кількість, да, і переженемо.
Нічого, справи. Нас дожнемо і переженемо. Завдяки вам. І зустрінемося в наступному відео на новому каналі.